Що робити з десятками тисяч людей просто неба – це найперша проблема для італійського уряду зараз. Кожен поштовх що далі, то сильніше руйнує навіть ті будинки, які досі стихію витримували. Про розвиток подій в Італії зараз дізнаємось в нашої Катерини Нестеренко. Катю, вечір добрий. Що у вас зараз? Наскільки спокійно, як почуваються люди в пошкоджених регіонах, які прогнози дають?
Лідо, вітаю. А зараз у ці хвилини триває екстрене засідання уряду італійського. Маттео Ренці разом із міністрами намагається вирішити, вигадати якусь схему, щоб владнати наслідки землетрусу в Умбрії. Перед засіданням він сказав, що першочергове завдання – це небезпека людей, тих, хто залишився спати на вулиці, а таких вже більше сотні тисяч. Наступний крок – це відновлення життєдіяльності міст у зоні лиха. Температура повітря опускається до 2 градусів.
L'ennesimo sisma per i territori marchigiani.
Ми не можемо дозволити, щоб люди тижнями спали в горах на холоді, сказав Ренці та запропонував постраждалим від землетрусу переїхати до готелів. Погодилися лише 15 тисяч осіб.
C'erano prima della scossa di questa mattina, avevano, seppur molto lesionate, resistito in piedi queste case.
Решта лишилися у зоні трагедії, ночують у автомобілях чи у наметах. Тим часом МНС готується встановити тимчасові конструкції із опаленням, де люди зможуть отримати мінімальні умови для життя. Влада ж намагається підрахувати і збитки від землетрусу. Передбачає, що на відновлення сотні постраждалих міст знадобиться більше ніж 1,5 мільярди євро. Свою допомогу уже запропонував Євросоюз. Ну а земля у центрі Італії продовжує тремтіти. І лише цієї доби сейсмологи зафіксували більше ніж 7 сотень нових поштовхів, подекуди магнітудою у 5 балів. Лідо.
Катю, дякую тобі. Катерина Нестеренко з Італії, де стався найпотужніший за останні 35 років землетрус.